Лен, підкажи, будь ласка, я вже декілька місяців не можу продати квартиру. В чому моя помилка?
Є основних п'ять помилок, зараз я про них розкажу. Найперша помилка – це завищена ціна. Дуже часто власник ставить завищену ціну на свою квартиру, так сказати, із запасом. І саме це відлякує клієнтів, і квартира зависає на ринку. Наступне – це у нас слабка реклама. Якщо квартиру рекламують лише на одному сайті, а мало фотографій та не зовсім коректний опис цього об'єкту, і його просто не помічають. Третє – це презентація вашої квартири. Без прибирання, з зайвими речами і дуже темними фото. І майбутні покупці, майбутні власники цієї квартири не розглядають її як свій майбутній дім. Четверта помилка у показі квартири – це гнучкість показів даного об'єкта. Не завжди власник готовий показувати квартиру в зручний час для наших покупців. Наші покупці вже йдуть на ту квартиру, яка більш доступна. І п'яте – це у нас непрофесійна комунікація або взагалі відсутність агента. Власник може не вміти вести переговори, відповідати на заперечення та грамотно презентувати свою квартиру. В результаті ми втрачаємо клієнта. Справжній експерт з нерухомості ніколи не допустить цих помилок. А що для вас важливіше – кошти чи час? Вирішувати вам.